Днем знань вітаємо усіх учителів, батьків та учнів, старших і малих.
Шановні гості нашого свята, на урочисту лінійку запрошуються учні 9 класу з їх класним керівником. Жваві, невгамовні, допитливі й веселі, разом зі своєю терплячою, чуйною, мудрою, досвідченою Тетяною Григорівною Барабаш завжди у вирі шкільного життя.
Третий балет.
Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Демченко Світлана Валеріївна. Лагідна, щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим. 1 вересня – це свято віри у майбутнє, бо зерном знань живе Україна.
Зі словами привітання до всіх мешканців країни знань звертається директор.
Минулий навчальний рік ми починали в умовах ковіду, потім була війна, але ми з вами працювали і непогано працювали. Є в нас свої досягнення, за які я пізніше буду говорити. А сьогодні ми до першого класу приймаємо оцих маленьких діточок. І дозвольте мені зачитати наказ по школі. Хто ж до нас прибув? За наказом до школи ми приймаємо до першого класу Беркун Кірочку Олександрівну. Де в нас така дівчинка? Борею Ляночку Іванівну. Бутилову Мілану Вадимівну. Лозу Івану Володимирівну. Голова Максима Олександровича. Забалайка Євгенія Олександровича. Ковалак Карлак Ему, правильно я прочитала, да? Карлак Ему Миколаївну. Колодочку Мирославу Васильівну. Кучеренко Аріну Дмитрівну. Матвієнко Мирославу Васильівну. Мирун Вікторію Олександрівну. Осадчого Івана Миколайовича. Тьомкіну Альону Петрівну. Резнікова Давида Руслановича. Сьогодні, бачите, ми не змогли на великий загал такий провести наше свято, яке, до речі, в нас завжди гарно проходило, весело. І проводимо свято в таких умовах. Наших першокласників буде навчати Демченко Світлана Валеріївна. Це старший вчитель. Хто мене перебиває? Я не любила, як на уроці мене отам перебивають, і зараз не люблю. Хто там буде? Да. Світлана Валеріївна у нас старший вчитель, має вищу категорію. До речі, це її 9 клас.
Дев'ятий клас сильний, розумний, 22 дітей, посміхаються, посміхаються. Ну, не завжди так усе гладко було, але що я хочу сказати, що зичу всім миру, злагоди, добра і щоб ми всі-всі були здорові. Дякую. Дякую. Спасибо, спасибо.
Сьогодні два лиш покоління на лінійці, найменші і найстарші. Це вимога часу. Вас розділяють тільки лиш роки. Тож в добру путь із вірою в майбутнє, у мир і в ЗСУ. Любі дев'ятикласники, випускний клас. Слово надається вам, адже для вас це останній шкільний 1 вересень, для вас це вирішальний рік, що підведе підсумок усього вашого шкільного життя.
Нове покоління. Хай вам дістанеться все те найкраще, що було в нас. Знайте, на вас чекає напружене навчання, нові відкриття, чудові класи, прекрасні наставники вчителі. Любі наші маленькі друзі, попереду вас важкі, але щасливі роки.
Нехай щастить вам у роки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільної сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Учіться, любі діти, натхненно, завзято, звитяжно, бо з маленьких людей виростає народ.
Дорогі першокласники, в цей пам'ятний для вас день прийміть від нас маленькі подаруночки.
Світлані Валеріївні, бо не всі дітки. У кого зайвий, Світлані Валеріївні.
Прощаємось у рідну школу, це для нас останній в школі рік. Вчителі найкращі в світі коло, їм даруємо квіти оберіг.
Учителі найкращі наші друзі, нам відкривають усі дороги, що до щастя нас ведуть, ведуть до перемоги.
Крізь далеч років непомітно в науку вказали ви путь, завжди посміхались щиро, привітно, на посмішку цю не забудь.
Дорогі наші наставники, учителі, зі святом вас! Хай праця вам радістю буде, хай завжди вам дякують люди.
Діана.
Хай щастя вам ллється, як море, ніколи не знайте нудьги, ані горя.
Дорогі наші вчителі, хай вам зорі сяють золоті, хай вам щастя доля принесе, хай Господь усіх вас береже.
Здоров'я, успіхів бажаємо вам, спасибі невтомним вашим серцям.
Оля.
Бажаємо всім нам успіхів і знань, змагань, і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Вручаємо квіти вчителям.
Згадує своє 1 вересня, коли вперше прийшли до школи. Були такими маленькими, непосидючими, цікавими, беззахисними, як сьогоднішні першокласники, яких ми приймаємо до нашої шкільної сім'ї і надаємо їм нове ім'я – школярі. Тож давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини.
Сьогодні першокласник я, цей день неначе дивень, тому від серця щирого всім гукну добрий день. Лучше літа світлом сяє, зараз я на Вчителя і школі, вчителя і зошити букварі.
Ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає. Хтось у нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Ми маленькі жиськи, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не лениві, а старанні. Я маленька гарна пані, іду до школи на світанні. Свічка у моїй душі усміхається усі. Всі ми учимось трудити, голосливі та ми пішли за привітав нас дитина. Гарні класи, коридори, світла школа і простора. Вчити довго, всього раз можна тут перший клас. Всі ми любимо трудити, хочемо відмінно вчити. Все у нас буде гаразд, ми найкращий перший клас. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, нашу рідну школу, ми йдемо у перший клас.
Слово для привітання надається першій вчительці Демченко Світлані Валеріївні.
Шановні учні, педагоги, батьки, хочу привітати вас із початком навчального року. Мені дуже приємно в черговий раз зустрічати моїх маленьких першокласників і дивитися, як виросли і які стали красиві мої дев'ятикласники-випускники.
Тож хочу сьогодні звернутися до вас і до маленьких, і до великих. Мої любі першокласники, дивлячись на вас, я хочу сказати, що свято сьогодні не тільки у вас, але й у мене. І дивлячись на ваші щирі посмішки, я маю надію і сподівання, що шлях наш буде добрим, сповненим нових цікавих відкриттів. Я допоможу вам відкрити нові знання, вміння і навички. І кожен із вас може відчути себе трішки чарівником, якому буде відома наука і нові відкриття. Тож вітаю вас, мої любі, і успіхів вам у найяскравішому шляху вашого життя. Мої дорослі випускники, хочу звернутися до вас. Ви майбутнє нашої країни, ви майбутні творці суспільства. І ми маємо на вас, покладаємо великі сподівання. І хоч навчальний рік цього року розпочався в такий важкий час для нашої України, ваше старання в навчанні, наполегливість призведуть до процвітання нашої батьківщини і наближать нашу перемогу. Тож успіхів вам усім і мирного неба!
А зараз перший
Дзвоник все зелень, зелень, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, і татусі, і звичайно мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас.
Це третій клас.
Ми йдемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми йдемо у перший клас, вже чекає школа нас.
Першокласники, любі наші дітки, вітаємо вас з Днем знань! Нехай навчання дається легко, інтерес до науки не згасає, а мудрі наставники допомагають у досягненні високих результатів. Тож бажаємо діткам успіхів, батькам терпіння, а вчителям мудрості. Вітаємо вас з Днем знань!
Весь вчорашній вечір я писала і переписувала промову. Я ніяк не могла підібрати слова, щоб повністю виразити ті почуття, які знаходяться в душі. Одночасно хочеться і привітати, і побажати, і подякувати. Ми зараз, дивлячись на своїх дітей, емоційно перестрибуємо від хвилювання до радості, від побоювань до сподівань. Дуже важко стримати емоції. Майже у всіх сльози на очах. Це одночасно і радісне свято, і сумне.
Та не журіться вже так.
Це особливий день, особливий для нас усіх. Для кожного з нас це не просто початок нового навчального року чи свято 1 вересня. Це особливий момент. Момент, який назавжди залишиться в наших серцях. Я не випадково сказала наших дітей. Ми всі стали однією великою шкільною родиною. І зараз я хочу привітати нових членів цієї дружньої родини. Ще зовсім маленьких пташеняток, наших першачків. Для них відкривається новий світ, світ нового та незвіданого. Їх такі щирі оченята дивляться навколо з безмежною цікавістю. Вони ще зовсім маленькі, але від сьогодні вже справжні школярі. Хочу побажати вам натхнення та бажання вчитися. Нехай знання легко засвоюються, хай вам все вдається. А наші дев'ятикласники – це останній перший дзвоник для вас у цій школі. Дивлячись, які ви вже дорослі та гарні, вигадую вас такими ж маленькими, всім мирного неба і якнайшвидше повернутися за шкільні парти.
Альона Сергіївна, до речі, голова батьківського комітету нашої школи. Ми їй теж подякуємо за цю роботу.
Право дати перший дзвоник у 2022-2023 навчальному році надається учневі 9 класу Храпуну Андрію та учениці 1 класу Сьомкіній Альоні.
Дзвоника бери, Андрій.
Так, дівчинку на місце. Так, дівчинку на місце поставте.
Так, все, заходимо першокласничків нашого класу.
Будь ласка.